Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Олександр, і сьогодні я розкажу вам погоду на Тернополі. У Тернополі 11 жовтня ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень 10-14 градусів, а вночі 9-11 градусів тепла. На Тернопільщині 11 жовтня ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вдень 8-12 градусів тепла, а вночі 9-11 градусів тепла. Хочу передати привіт своєму дідусю, мамі та брату Максиму, а тернополянам спокійного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.